AliExpress – один з найбільших онлайн-ринків у світі. Він входить в десятку. На першому місці Amazon. Кількість відвідувачів Amazon приблизно в 5 разів перевищує кількість відвідувачів AliExpress. За AliExpress стоїть Alibaba, за Alibaba Джек Ма. Так, це він. І я не підставляла цю музику. Це оригінально так було на концерті. Боже, в нього навіть костюм, як у Майкла Джексона. Окей. Я не буду на ньому довго зупинятися, тому що
Jesus Christ, that's Jason Bourne.
це занадто розкішний персонаж тягне на окреме відео. У 99-му році цей Джек Ма разом з 17 друзями створив Alibaba в Ханчжоу. 17 друзів. Комунікабельний. Alibaba – це не лише веб-сайт, це ціла група, яка пропонує різноманітні послуги. І чого там тільки немає, там навіть є аналог PayPal Alipay. І серед них AliExpress. Він досить молодий, створений в 10-му році. Цікаво те, що AliExpress не дозволяє споживачам, котрі в Китаї, купувати на цій платформі. Для цього є окрема платформа. Наразі AliExpress доступний англійською, португальською, польською, російською, обов'язково російською. Взагалі історія з Аліком яскраво демонструє економічну важливість мови. На AliExpress є польська мова і немає української. Хоча Україна одна з найбільших ринків AliExpress. В Польщі не знають російську, а у нас знають. Тож нащо витрачати на це час, гроші? Ну це так, верхівка. Ось дивіться. На AliExpress майже 70% реферального трафіку надходить із YouTube. Так, саме завдяки YouTube-блогерам AliExpress отримує найбільший трафік. Завдяки російськомовним блогерам. AliExpress влив величезні гроші в російський ринок на рекламу. А реклама йде через блогерів, через російських зірок. Деякі стали амбасадорами, не безкоштовно, звісно. А що там Україна? Одна з найбільших ринків. А нащо на нас витрачати гроші? Українці що, не дивляться російських блогерів? Дивляться. Українці що, не слідкують за російськими зірками? Слідкують, ще й як. Тож нащо Аліекспресу в Україні наймати команду людей, робити рекламні ролики? А це зарплати, податки. Просто зрозумійте, нащо вливати гроші в український ринок, якщо можна влити в один російський?
Українці споживають цей контент. В Москві AliExpress має і представництво, і офлайн-зал. В Україні немає нічого, хоча країна входить в п'ятірку. Да й взагалі, хіба Москва не центр руського світу? Джек Ма зустрічався з Зеленським, і наш президент піднімав це питання, що, може, ви у нас щось відкриєте? Ніхто нічого не відкрив, бо нащо? А тепер уявіть, якщо б ми не споживали російське. Україна – це величезний ринок, прийшлось би якби і мову додавати, і в Україну вливати гроші, робити рекламу, платити блогерам, зіркам, щось знімати, якось рахуватися з українцями. Саме тому мова – це не просто єдина інформаційна бульбашка. Моральна сторона – це ще важливий економічний фактор. Ні один бренд не буде витрачати лишні гроші на російськомовних українців. І російські схавають. Величезне щиро дякую новим патронам, спонсорам за те, що ви фінансово підтримуєте мій канал. Для мене це дуже важливо. Дякую вам. Не забуваємо, що в першу чергу треба донатити ЗСУ, тому що все від них залежить. Оцінити фінансові результати AliExpress в Україні складно. Як я сказала, компанія в нас не має нічого, тож ніякі показники не публікуються. Але є ось така інформація. Станом на середину 2020 року AliExpress був третім за відвідуваністю маркетплейсом України з 15 мільйонами відвідувань на місяць. А ще якщо взяти дані у Укрпошти, Нової пошти та Міст, за 2021 рік троє цих операторів везли посилок з AliExpress в Україну на 360-600 мільйонів доларів. Джек Ма, він приїжджав в Харків. Ого, зустріли як героя. Правда, не зрозуміло героя чого. Він там студентам розповів, що щастя не в грошах. Обожнюю, коли найбагатші люди світу розповідають, що щастя не в грошах. В капіталістичному та суспільстві. <laughs> Після цього він поїхав в Київ на економічний форум. І там Джеку Ма вручили диплом почесного професора Національної музичної академії України імені Чайковського. Молодці! Видатний французький режисер та скрипаль, відомий італійський диригент, відомий всьому світі оперний співак та диригент. Джек Ма, засновник китайського Аліекспресу.
<laughs> О Боже! Його так в дупку цілували, щоб він інвестував в Україну. Але не допомогло. Ну, типу, в Україні і так гарно скупляються в AliExpress. Зато він багато разів зустрічався з царьком, щоб обговорити інвестиції, співпрацю з російськими брендами і не просто обговорити. Це реалізовано. Тобто нашому він посміхнувся і сказав всього хорошого, а там понеслась оце вливання грошей. Єдине, що гарне зробив AliExpress, це те, що Джек Ма передав безкоштовно 50 тисяч тестів під час коронавірусу. 50 тисяч. Ні, дякую, звісно. Але чому це виставляють як просто вау, супер-мега?
Из этих 50 тысяч, которые Джек Ма бесплатно передал Украине в подарок, 5 тысяч досталось Харькову. Это вполне достаточно для того, чтобы Харьков был обеспечен вот этими тестами.
Окупанти купували дрони на AliExpress, щоб за допомогою них убивати українців. Поки українці гуглили, чому Алік не доставляє посилочки, росіяни там купували дрони, запчастини зі швидкою доставкою. Це дуже ліцемірно зі сторони AliExpress. І, будь ласка, не треба мені писати, що ой, це ж бізнес. Їм з самого початку було все одно на Україну і українців. І тільки в марті цього року Алік перестав їх продавати. Ніби це сталося через те, що державний секретар США Ентоні Блінкен пригрозив Пекіну санкціями у разі надання Китаєм військової допомоги Росії. Ці заяви Аліекспресу пусте місце, тому що росіяни продовжують там все замовляти. І дрони, і запчастини. Просто обхідними шляхами. В цьому році на економічному форумі Росія показала еміратські танці, роботів, які виявилися аніматорами, класика, Дуняшу, це андроїд, і дрони. Тільки виявилося, що це не російські, а ті ж самі китайські з Аліку, тільки прикріпили свою етикетку. 17 серпня цього року Alibaba Group, тобто AliExpress, включили до списку міжнародних спонсорів війни. І не тільки через те, що AliExpress не пішов з російського ринку, продає їм там дрони, запчастини. Також Алік займається цензуруванням українського контенту на своїх платформах, пов'язаного з війною. При цьому проросійські дописи не видаляються. Також Alibaba Group ще й надає свої платформи для продажу товарів із вивезеної мідії з тимчасово окупованих територій України.
Распродажа на AliExpress, на AliExpress, только на AliExpress.
AliExpress і Укрпошта.
Тема пошти мене не відпускає. Укрпошта і AliExpress тісно співпрацювали всі ці роки. Гендиректор Смілянський прям конкретно взявся за AliExpress, ну, щоб потім говорити, що от з ним кількість посилок стала більша.
Що коли ми прийшли в Укрпошту в 2016 році, за рік Укрпошта відправляла 46 тисяч експрес-посилок. Вчора за день було десь 43 чи 47 тисяч. Треба бути реалістичними. Да?
Укрпошта розквітла.
Якщо говорити про міжнародні відправлення, то я вважаю, що ми краще.
Ну, коротше, типічний Ігор. Укрпошта навіть зняла професійний ролик, інструкцію, як робити замовлення на AliExpress. Чомусь я не знайшла таку ж інструкцію від Укрпошти, як зробити замовлення на якомусь іншому сайті. Який ентузіазм! Тобто, поки AliExpress платить російськомовним блогерам, державна українська установа сама за свої гроші робить відео про AliExpress. Інструкцію, як там скуплятися. Я ще не закінчила. До речі, зацініть цю магію монтажа. Бог з ним, що Алік українською раптово. Чи все ж таки російською? Окей, допустимо, вони включили автопереклад. Тут в нас .com, а тут раптово ВК. ВК на міжнародному немає. Так .com чи .ru? Під час війни українська державна установа мало що на голому ентузіазмі робить рекламу для китайського сайту, котра дуже тісно співпрацює з Росією, так ще й показує, як українцям скуплятися на AliExpress Росія. Я правильно все розумію? Пробачте, але тільки у мене таке відчуття, ніби ми в цій історії лохи. Смілянському цього було мало. Він же геній. В якийсь момент йому дуже захотілося частку Укрпошти продати AliExpress. І, на жаль, я не жартую. <laughs> Історія вогонь, дуже кринжова. Цитую. Склади Алібаба та її логістика будуються в Росії, Бельгії, Латвії, Естонії і невдовзі в Африці, але не в нас. Хтось здивований? Я ні. У мене були переговори із великими китайськими компаніями. Я зробив усе, щоб їх переконати, і вони поки що готові заходити і навіть брати участь у можливій приватизації Укрпошти, використовуючи цю можливість для себе, щоб зробити транзитний майданчик до Європи та Туреччини. Смілянський говорив журналістам, що китайці дуже зацікавлені в Укрпошті. Зараз я вам розповім, наскільки вони були зацікавлені.
Коротше, коли Джек Ма тільки приїхав на економічний форум в Київ, друг Смілянського, міністр інфраструктури України, просто подивіться на це, два брата-акробата, хотів з ним зустрітися, поговорити про Укрпошту. Але Джек Ма не прийшов на зустріч. Він буквально сказав:
Screw you guys, I'm going home. But Cartman, we're trying to... Screw you guys, home.
На цьому не все. Йому швиденько роздрукували всю інформацію про Укрпошту, підготували папочку і всунули, щоб він хоча б там глазочком почитав і зацікавився Укрпоштою. Як сказав великий Вільям Шекспір, весь світ театр, а наші депутати в ньому клоуни. Як гарно, що Укрпошту пронесло. Мене ще дуже бісить ось ця риторика, і вона є не тільки у Смілянського, що використовуєте Україну як транзитний майданчик до Європи. Коли ти хочеш щось продати, то ти говориш про існуючі і неіснуючі плюси. Україна – це не маленький ринок з платоспроможними українцями. Come on, навіть під час війни українці нормально так витрачають свої гроші в AliExpress. І що говорять наші держслужбовці? Використовуйте Україну як місточок до Європи, щоб завоювати європейський ринок. А нас, типу, завойовувати не треба. Ні, ну правильно, наш український ринок завойовувати. Укрпошта зареєструвала магазин на Амазоні і eBay, за 3 місяці заробила там 5 мільйонів гривень. Класно. А чому Укрпошта нічого не робить, щоб українці могли там спокійно щось замовляти? Мати якийсь вибір? Взагалі, чому AliExpress? Amazon, eBay – це набагато логічніше, ніж AliExpress. Серйозно, я не розумію, чому ми вміємо дивитися тільки в один бік – Росія і Китай. Я бажаю всім гарного настрою. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, що воно було б корисним. Як це може сподобатись? Просто я сподіваюся, що воно було корисним. Так. З вас вподобайки, підписки, і ми скоро з вами побачимось. Всім муа!